Огляд прямо всередині Європарламенту, вам цього ніхто не покаже. Поїхали. Так, це у нас протокольний вхід, через який входять там політики, різні зірки, звані гості, вони йдуть по червоній доріжці. Я тільки що подивився, да, в поштову скриньку екс-прем'єр-міністра Бельгії, вже який експерт по червоним доріжкам. Ну і звісно, вони приходять, тут стоять фотографи, дуже схожі, як на червоні канські доріжки, для них спеціальний подіум, і всі фотографуються ось тут. Тобто це таке місце, де, якщо ви бачите десь в інтернеті фотографії чи що політиків з схожим от фоном, це відбувається саме тут. Це протокольний вхід, і ось тут починається оця конструкція, про яку я розповідав в цьому чи попередньому відео. І якщо хоч якусь з них зараз спробуємо, що це не можна робити по протоколу, но якщо якусь з них пошевелить, воно аж до самої гори піднімається, і вся ця конструкція рухається, зрозуміло? І ще раз, це пояснює наступну справу. Якщо задіть навіть маленьку частину всієї цієї конструкції, вона буде рухатися аж до самої гори. Це показує об'єднання і силу взагалі всієї Європи. Да? Або слабкість одної країни може вплинути абсолютно на всі країни. Тому такий важливий Європарламент у ці їхні зустрічі, всі домовленості. Уявіть, наскільки можливо такому масштабу домовитися про щось цілій Європі, щоб всім було добре. І оця штука їм постійно про це нагадує. Пішли далі. Друзі, дивіться, операторська робота, сидять люди, які готують тітри, які переключають камери. Бачите, у них дуже там багато камер. Ось сам у нас ведучий журналіст, який знімає. А позаду нас тут взагалі просто махіна по виготовленню контенту. Дивіться, величезні камери, таймінги. Бачите, у них там є цифри. Ось, бачите, скільки кому відведено часу говорити, про що вони мають розмовляти, що робити. Реально закулісся новини в Європарламенті, це все не все, пішли, покажу далі більше. А це, друзі, особисті скриньки всіх євродепутатів, які знаходяться в парламенті. Більше того, вони підписані. І щоб ви розуміли, в них, наприклад, кожен може, ну сюди не просто так пройти, але якщо ви пройшли, кожен може відкрити і покласти газету, рекламу, чи якусь пропозицію їм, чи про якусь співпрацю і так далі. Їх тут купа. Тобто у них у всіх тут знаходяться як персональні скриньки. І, наприклад, ось у нас Вільмес, це екс-президентка, хто вона? Екс-прем'єр-міністрка, да, Бельгії, нічого немає. Я тільки що подивився, да, в поштову скриньку екс-прем'єр-міністра Бельгії. Можна щось положити, ще щось положимо, але це буде секрет. Що в цих боксах сидять офіційні перекладачі мови, і 25-та, дивіться, там італійська, німецька, британська і так далі. І цей український бокс. Тобто тут з'явився бокс офіційний, який перекладає на українську мову. Я вас вітаю, це великий крок для України. А, як гарно, да? Подивіться тільки. Уявіть, що тут вирішується взагалі. Пішли далі, поки. Шановні, ви підписуйтесь, бо в мене купа відео, в одній частині цього все не виставиш, буде ще мінімум дві, а то й три, а може чотири частини. Я там виступав, спілкувався з президенткою Європарламенту, про щось домовлялись. Дуже багато новин, буде далі.